Повертаючись до цього весняного так званого рейду російських добровольців чи то повстанців, антипутінських військ, ми розуміємо, що це порівняно нечисленні формування, тобто ми не можемо сказати точно, скільки там особового складу, але йде мова, очевидно, ну, максимум про сотні людей. Як би ви оцінили от останній тиждень ту операцію, яка була проведена в контексті так званих виборів Путіна чи перевиборів Путіна, ну, імітацію, очевидно, виборчого процесу, який там відбувся, і чи це призвело, наприклад, до стягування якихось резервів на той напрямок у Курську, Білгородську область росіян? Чи загалом система була готова стримувати оцих російських добровольців, російський режим, я маю на увазі, стримувати цих добровольців у прикордонних районах, але це все одно, бачимо, призвело до певної напруги в регіоні, до обстрілів, до втрат числа російської Росгвардії тощо.
Отже, що ми можемо зараз спостеріга-, говорити, спостерігаючи ситуацію? Ну, рейдові операції вони проводили раніше. Зараз це вже повно, повномасштабна військова операція, яку проводять російські добровольці, але вони озброєні важкою бронетехнікою, вони мають артилерію, танки. Тобто це вже серйозна військова операція, яка, де війська зайняли плацдарм, укріпилися, утримують його, проти них і залучають і також росіяни, і авіацію, тобто всі, всі ті зараз збройні сили і або ті військ-, військові підрозділи, які знаходяться на, на Білгородщині і Курщині, їх стягують, організовують, об'єднують росіяни для того, щоб протиставити, власне, підрозділам добровольців на Білгородській, Курській областях. Тобто ми розуміємо, що це вже масштабна військова операція, яка є на даному етапі вдалою, яка була дуже добре продумана і організована, бо, знаєте, дуже цікавий момент один ми можемо спостерігати. Десь за два-три тижні до цієї масштабної операції, яку провели добровольці в Росії, Путін створив два окремих військових округи, Ленінградський і Московський, там розділив Московський, для того, щоб покращити наявні, наявні сили, засоби, для того, щоб там, скажімо, зробити більш мобільною комунікацію між окремими підрозділами, ну там багато-багато, з метою відбиття потенційної загрози від країн НАТО, тому що Московський, Ленінградський округи, ми розуміємо, це Балтика, це в цю сторону. І він готувався до війни НАТО, так готувався до агресії, чи як там ми можемо називати, що вони не, що вони пропустили наступ абсолютно з іншого напрямку, з напрямку, де і раніше велися рейдові бойові дії, де, скажімо, було настільки логічно, що там потенційно може спалахнути якась бойова зав'язка, що Знаєте, якщо хочеш заховати, то постав най, найкраще перед очима. Оця ситуація сталася тут. Він так настільки був собі малював картину війни з НАТО, що він не побачив того, і його спецслужби не побачили, що готується у них перед носом. Це однозначно дуже-дуже фактужно, потужно, дуже цікаво і дуже в стратегічному плані прорахована ефективна військова операція. Цього ніхто не заперечить. Наскільки це для нього важливо, ну він сам згадав у своїх розповідях, в своїх виступах, розповідає, як вони їх там будуть, Путін, як будуть знищувати добровольців, як він їх буде перемагати. Якщо би він їх не, не сприймав серйозною загрозою, згадки про них би не було. Ну, також під вибори це не, це не просто такий прекрасний удар по російському самолюбству, як Путін завжди намагався демонструвати, що він стабільний, що Росія завдяки йому стабільна. Він демонстрував також, як що він стабільно знає, як перемогти всіх і вся, і що тільки при ньому ще Росія не досягне всіх висот, яких зараз не досягла. І, звичайно, що така військова операція на території Росії дуже вдарила, власне, по цих всіх наративах, які готувалися, писалися під створення іміджевої картинки Путіна, вже не кажучи про те, що він знову ж мусив зараз оцій своїй настільки поспішній передінаугураційній промові теж усе згадувати, знову класично там, ну крім там погроз країнам НАТО, він теж змушений продемонструвати силу. Він навіть поспішив цю промову зробити, можливо, тому що він розуміє, що російські війська на даному етапі, його федеральні війська, не можуть перехопити на, на цьому напрямку ініціативу, і вже під момент його інаугурації може бути так, що крім картинки його там пишної, будуть показувати колони змучених біженців, які тікають вглуб Росії з цих областей. І це буде дуже дисонувати з, з кремлівським пафосом. Також, звичайно, що показано було, що він не контролює ситуацію цілком і повністю в країні. Вже не кажучи про ці всі розпіарені чи надуті іміджом жорстких, серйозних, авторитетних, всевидячих ФСБшників, які знають за тим навіть, яка пташка на Україні, яку пір'їну загубила. Виявилося, що вони навіть не змогли проконтролювати силами, засобами і службами, які в них підпорядковані додатково, бо прикордонні війська, наприклад, теж підпорядковані Ф С Б, не зуміли вирахувати таку військову операцію, за яка, яку, по суті, задіяні навіть насправді не сотні, а і декілька тисяч людей. Бо добровольці не просто атакують росіян, вони ж російські передові позиції на території Росії, вони ж і по території Росії вибудували логістичну мережу для себе, складу, складують боєприпаси, відвозять в тил поранених. Тому казати, що вони там тільки пішли лінією рейду, ні, вони вже створили фронт, вони вже все проводять по масштабну військову операцію, проти якої ні Путін, ні його силовики наразі а, якихось ефективних рішень запропонувати не можуть. Я вже не кажу про цю Росгвардію, не кажу про те, що якось так сталося несподівано, що кадирівців чи перекинули, чи вони перемістилися на інший напрямок, хоча, знову ж, до цих широкомасштабних боїв, які відбулися на території Білгородщини і Курщини, вони багато виставляли роликів в Тік-Токі, як вони там розстрілюють е, телевишки, там десь знищують якісь українські Д Р Г. Але коли постало питанням е, лінійних боїв, їх в силу, видно, різних обставин перекинули на якусь іншу лінію фронту. Так що, чи, чи вони себе перекинули самі, ну це також питання таке відносне. Але насправді ми також спостерігаємо, що е, на даному етапі у Путіна є вибір: або миритися з тим, що відбувається, або знімати якусь частину лінійних підрозділів, які знаходяться на лінії фронту безпосередньо на окупованій території України, і перекидати їх на напрямок Білгородщини, Курщини. Здавало бися, ну що простішого, зняли частину військ, у вас їх дуже багато на території України, кидаєте бойові підрозділи, навчені, підготовлені, і вони, якщо і не відкидають російських добровольців, то хоча б стримують їх наступ, там їх блокують і так далі. Виявилося, цього він не робить. І тут теж, принаймні масово і масштабно, тут теж багато чинників. Перше, стає зрозуміло, що не так і, і, і легко йому зняти з будь-якого напрямку лінійні підрозділи, оскільки він боїться, що у бойові дії на Білгородщині і Курщині насправді відволікаючий удар, а основний по його військах може відбутись, власне, на окупованій території України, на будь-якому напрямку, де він, скажімо, не те, що оголить, а просто послабить лінію натиску чи лінію, чи самі, самі військові гарнізони, які знаходяться на конкретно взятих напрямках на лінії фронту. Також стало зрозуміло, що, що в глибині Росії дуже мало насправді навчених чи зорганізованих підрозділів, які би могли адекватно себе протиставити тим самим вишколеним, мотивованим бійцям добровольчого корпусу. Звичайно, що з часом, я впевнений, що він там буде намагатися максимально накопичити сили, засоби, ресурси людей, підтягнуть з тилів, зберуть місцеве там якесь ополчення чи відмасово проведуть швидку мобілізацію на цьому напрямку. І, звичайно, вони будуть намагатися зупинити Білгород, на Білгородщині, Курщині наші війська. Можливо, це стане приводом, між іншим, для того, щоб Путін під прикриттям цієї операції почав проводити якусь загальну широкомасштабну мобілізацію, яка вкрай насправді непрестижна і дуже не приймається російським суспільством, і він це розуміє, тому він її дотепер і не проводив в такому масштабному плані. Хоча насправді, якщо розібратися, їхня і попередня масштабна мобілізація не зупинилася. Бо Путін тоді видав наказ про проведення, хай там формально вона звучала частково, ну але ми розуміємо, що це була загальна мобілізація. Але наказу про її припинення дотепер немає насправді. Тому російські мобілізатори чи мобілізаційники, які цим займаються, вони по суті керуються ще цим наказом Путіна з минулого року. І, і ось тут теж важливо розуміти, що можливо зараз буде якийсь окремий додатковий наказ згідно попереднього, просто донабрати швидкими темпами якусь там кількість людей. Ну, будемо спостерігати, я впевнений, що Путін цей варіант іще декілька розглядає. Яка буде ситуація, побачимо трішки з часом.
Пане Іване, дякую вам дуже за таку розгорнуту і детальну відповідь. Іван Тимочко був з нами на зв'язку. Говорили ми про ймовірні наслідки якраз цього весняного рейду російських добровольців.